Взяти участь у параді військ з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності, що відбудеться двадцять четвертого серпня у Києві, можуть і колишні учасники АТО з Новгород-Сіверщини.
Бажаючі будуть приймати участь в параді цьому, але перед цим вони будуть проходити тренування в навчальному центрі з першого числа, тобто на двадцять п'ять діб вони їдуть на збори, там будуть проходити тренування. Ну і, звичайно, їм буде йти оплата згідно чинного законодавства.
Загалом в самих тренуваннях, а згодом і в параді, можуть брати участь всі бажаючі резервісти першої черги. Вони мають бути на зріст не менше ста сімдесяти п'яти сантиметрів. Тренування проходитимуть з першого серпня і до двадцять четвертого. В річницю незалежності пройде парад військ на вулиці Хрещатик та на Майдані Незалежності в Києві. Нагадаємо, що на початку липня нинішнього року президент України Петро Порошенко затвердив нову форму української армії. Планується, що всі учасники параду будуть забезпечені цією новою формою.